Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 70% українців готові до компромісу у мирних перемовинах з Росією. Такі цифри, таку статистику розганяють засоби масової інформації в останній тиждень. Ну що ж, дорогі рідні друзі, тому у чому ж справа? Чому, якщо 70% українців готові до компромісу в перемовинах мирних з державою-агресором Росією, мир в Україні чи перемир'я не настає? Питання, чому? Скажете, тому що Зеленський не хоче миру чи перемир'я? Верховна Рада не хоче миру, перемир'я, Шмигаль не хоче миру, перемир'я. Чи може Сирський, Збройні сили України не хочуть миру, перемир'я, хочуть воювати ще 100 років? Ні, дорогі друзі. Незважаючи на те, що 70% українців хочуть миру і готові домовлятися за столом перемовин, нам потрібно просто уяснити. Слово таке, може не оковерне, але є воно таке в лексиконі. Потрібно просто уяснити одну таку річ. Путін не готовий до компромісу. Путін звик диктувати. Все. Його не цікавлять компроміси. Путін не хоче йти на поступки. Путін звик диктувати свої умови. Все. І він проговорився ж. Україні не потрібен президент Зеленський. Потрібно зовнішнє управління. Розумієте? Що таке зовнішнє управління? Це фактично капітуляція України і управління нею іншими країнами. Вдумайтесь, навіть Трамп на це не погодився, який вже майже обнімався і цілувався в десни з Путіним. Навіть Трамп зрозумів, що це пастка, що це капітуляція України. Тому я дуже попросив би всіх українців, які будуть дивитися це відео, зрозуміти. Я теж дуже хочу миру. Але я, як людина, яка читала багато історичних книг, розумію, що в даному випадку компроміс за столом мирних перемовин можливий тільки з нашого боку. Путін на компроміси не йде. У нього мета одна – Україна не повинна існувати як держава. Українського народу не повинно бути. Пам'ятаєте 1918 рік, коли українців було 82 мільйона. Таку ж саму тезу висказав і Ульянов Ленін, і Троцький. Вони сказали такі ж самі слова: України не повинно бути. Українського народу не повинно бути. 1918 рік. Нас було 82 мільйони. Скільки зараз залишилось? Порахуйте. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.